Тим часом наша програма продовжує досліджувати долі фігурантів справ Майдану. І цього разу подивимось, як живеться Віктору Крайтору. Крайтор – голова управління Служби безпеки України у Хмельницькій області. Під час Майдану він віддав наказ стріляти. Його підлеглі відкрили вогонь по натовпу, який зібрався на площі перед управлінням. Потім Крайтор публічно взяв на себе відповідальність за цей наказ, розпочалось розслідування. Чим воно закінчилось і як далеко пан СБУшник доніс взяту на себе відповідальність, розповість Данило Мокрик.
Я не хочу, щоб не було ніяких. Інакше я теж звернуся в правоохоронні органи.
Хто ви є?
Я ваши бить не буду ничего.
Ні, а хто ви? Хто ви? Хто ви?
Я Виктор, пойдем.
19 лютого 2014 року біля приміщення СБУ у Хмельницькій області збираються активісти. Їх ігнорують. Коли ситуація загострюється, лунають постріли. Стріляли зсередини, з приміщення, з кулемета. Тут вийшли кулі. Тут стояли люди, багато людей. В них влучило. Тут лежала Людмила Шеремет. Вона померла від вогнепального поранення в голову. А ще низка людей отримала несмертельні поранення. Олександр Полудніцин отримав вогнепальне поранення в живіт.
Ще мене так крутануло, і я впав. А потім я підвівся вже там, ну не на ноги, а сидячи на тротуарі, я побачив, що жінка тут метрів 2 чи 3 від мене лежить.
Володимир Гаман. Куля потрапила у бік і пройшла на виліт.
І чую постріли. Все, затихло. Іскри сипляться тут, все. Але я не поняв, що я простріляний. Зовсім не поняв. Просто удар чув. Все. А зрозумів, коли Саша мені сказав, друг, що каже, Йосип, з тебе кров тече.
Олегу Топольницькому кулеметною чергою роздробило праву ногу. Через тиждень її ампутували.
Я вже не міг встати. У мене нога була роздроблена кістка, порвані судини і нерви пошкоджені. Мене звідти зашморгом витягали.
Від кулеметної черги біля СБУ загинула Людмила Шеремет. Ще четверо отримали травми. Пізніше вночі від куль загинув іще один хлопець, і ще майже 10 активістів отримали поранення. Віктор Крайтор, голова обласної СБУ, як мінімум двічі публічно взяв на себе відповідальність за віддання наказу на застосування зброї. Перший раз тут, на площі, коли виступав перед людьми,
За примінення зброї беру на себе всю відповідальність повністю.
і другий раз в обласній раді, коли писав рапорт на звільнення.
Всю відповідальність по вказаних подіях беру на себе в повному обсязі за віддання наказу на застосування зброї.
Він самостійно з самого початку, можна сказати, взяв на себе відповідальність, і це насправді викликало певну повагу, наприклад, в мене, якби не подальші події.
Провадження з самого початку розслідувала військова прокуратура Західного регіону. Відразу після цих подій був затриманий начальник СБУ в Хмельницькій області Крайтор. Йому повідомлено про підозру про перевищення службових повноважень, і він був взятий під варту.
Вже в квітні Віктор Крайтор опинився на волі. Вівторок, 30 січня. О 6:30 ранку ми вирушаємо до села Крушинка під Києвом. Тут будинок, записаний на батька Віктора Крайтора. Тут ми сподіваємось побачити Porsche Cayenne, який Крайтор у 2016 році купив за 1,5 мільйона гривень. Але врешті замість Porsche виїжджає нова Toyota Camry, записана на сина Крайтора. Номерний знак у неї точно той самий, що був у Porsche. Водія через тоноване скло не видно. 20 березня 2015 року військова прокуратура Західного регіону закрила кримінальне провадження. У діях Крайтора не знайшли складу жодного злочину. Крайтор навіть залишився у СБУ.
Його вивели з-під кримінальної відповідальності, і спочатку це зробили досить віртуозно. Спочатку замінили кваліфікацію на халатність і Халатність – це середня важкість, термін розслідування по середній важкості півроку. І чи не в останній день цього терміну закрили провадження.
Після закриття кримінального провадження, тобто Крайтор не був звільнений з посади, мається на увазі, з органів СБУ, з посади начальника управління він звільнений, але не з органів СБУ.
Четвер, 8 лютого. Ми знову у Крушинці. Знову бачимо Тойоту і знову не бачимо Порша. Декілька годин у засідці вичерпують терпіння. Йдемо до охорони котеджного містечка.
О, він може сутки не бути. У мене десь зміні виїхав, він не приїжджав.
Окей. Добре.
Так що созванюйтесь, щоб ви могли попасти.
Тебе не обнадежить, але може бути і місяцями немає ото.
Да.
Підозра була змінена на халатність Крайтору. Тобто, що просто особа не забезпечила певну охорону приміщення, охорону громадського порядку навколо приміщення підлеглого, що призвело до тих же ж наслідків, які сталися.
Був такий момент, ми вже те, про що ми говорили, прокуратура сама клопотала про пом'якшення запобіжного заходу. Тобто прокуратура Західного регіону казала, не треба його тримати під вартою, треба його, значить, наскільки.
Ми помилились, не треба, да. Ми більше не вважаємо, що ризики є. Да? Ну, взагалі, це я таких випадків в своїй практиці не знаю. В моїх підзахисних і навіть там, де я представляла потерпілих осіб, таких випадків я реально не знаю.
Віктор Крайтор продовжив роботу в СБУ. Служба відрядила його до державного авіадиспетчерського підприємства «Украерорух». Субота, 10 лютого. Ми йдемо до будинку в селі Крушинка. На дзвінок відкриває дружина Віктора Крайтора – Катерина.
Добрий день.
Ми до Віктора Михайловича.
А я з розводі з ним. Чого ви сюди прийшли?
За документами Віктор і Катерина Крайтори дійсно нещодавно розлучилися у жовтні минулого року. Дружина представника СБУ в державному аерорусі, до речі, співзасновниця фірми Skyhandling, яка займається обслуговуванням польотів. Ця фірма, зокрема, обслуговувала політ, яким з України видворили Михаїла Саакашвілі.
Він дуже давно вже на пенсії.
З 2014 року він був в розпорядженні голови СБУ.
В розпорядженні, да.
Працював в ДП «Украерорух». Це точно. Я не знаю, чи людина на пенсії працює в ДП «Украерорух».
Ну і що? На пенсії людина. Зверніться в Службу безпеки України і узнайте, що людина на пенсії.
Ну, тобто він не працював в «Украерорусі»?
Ну, в Акарарусі він працював, причому тут 14 рок і зараз. Ви зараз ви питаєте на зараз, я вам кажу, на зараз людина на пенсії.
Ні, зараз він...
То які він може зараз давати коментарі?
Офіційне повідомлення СБУ. Віктор Крайтор проходив службу до того ж жовтня минулого року. За останніми даними отримував зарплату 13,5 тисяч гривень на місяць. Зараз пенсіонеру 47 років.
В січні 2017 року справу розстрілу у Хмельницькому передали в Департамент спеціальних розслідувань ГПУ. Тоді виявилося, що військова прокуратура Західного регіону втратила ключові речові докази.
Виявлено було про те, що втрачені під час перебування справи військової прокуратури дві кулі. Тобто це ті докази, які могли би стати прямими, щоб чітко зрозуміти, хто причетний до вчинення вбивства.
Наполягаю на тому, що тут має бути кримінальна саме відповідальність з того, що було відомо на загал і тих доказів, які, ну, власне, були і є в матеріалах справи.
З лютого 2014 року Віктор Крайтор не робив жодних публічних заяв, зокрема і щодо подій у Хмельницькому, до цього дня. Після розмови з Катериною Крайтор ми повертаємося до Києва. Ще раніше в селі Крушинка ми бачили білий ленд-крузер. Коли ми повертаємося до Києва після розмови з Катериною Крайтор, він на трасі притискає нас до узбіччя.
День добрий. Ні, звичайно, ні. Хто ви є? Хто ви є? Ні, а хто ви? Хто ви? Хто ви?
Розмова виходить коротка. Чоловік називає себе другом Віктора Крайтора, обіцяє, що той сам нам передзвонить і наполегливо просить, щоб ми більше не їздили до сім'ї Крайтора. Сам Віктор Крайтор нам, звісно, не передзвонив. Через 2 дні ми передзвонили самі.
Ви сказали тоді, що ви берете на себе відповідальність за видання наказу на застосування зброї. Ну це...
Так, я давав наказ на застосування зброї для проведення попереджувальних пострілів. Ну, то в чому проблема? Підніміть статут Збройних сил України, накази Служби безпеки України і подивіться, там це чорним по білому написано.
Що значить попереджувальна стрільба бойовими патронами в ситуації, коли на відстані там менше 50 метрів натовп? І там не земля, там бетон і асфальт. Тобто яка може бути попереджувальна стрільба? Куди?
Але ми питаємо у Віктора Крайтора не тільки про Хмельницький Майдан.
Тобто ви вважаєте, що зарплата працівника СБУ дозволяла купити Porsche Cayenne і будинок в Крушинці, правильно?
Послухайте, то я нічого не вважаю. Якщо ви так вважаєте, то вважайте собі, дай Бог вам здоров'я.
Тобто ви не за зарплату це купили?
Це ви так придумали?
Я вас питаю.
Ну ви самі задаєте питання і даєте на нього відповідь.
Ну я вас прошу на нього просто
У мене вже нема бажання з вами розмовляти. До побачення.
Шкода, бо розмовляти ще було про що. Наприклад, про мінімум 7 авто, які змінилися у Віктора Крайтора і його рідних за останні 7 років. Два «Лексуси», Range Rover, Mercedes, Volkswagen Touareg, Porsche Cayenne і тепер ще й Toyota Camry в сина. Зарплата Крайтора в той час коливалася від 10 до 13,5 тисяч гривень. Але навіть за місцем прописки Віктора Михайловича ми цю розмову продовжити не змогли.
Они прописаны здесь, но они тут не живут.
Вони здають в оренду її чи?
Нет, нет, они не живут.
Ні старший, ні син, ні внук. Тобто вони.
Нет, квартира просто стоит чистая.
У чистоті майна Віктора Крайтора і його походження ми не переконалися. Зате переконалися в існуванні ефектного маневру. Взяти на себе відповідальність, коли загинули люди, не відповісти за це перед судом, спокійно допрацювати до пенсії і комфортно жити далі.
Перше, він був в той день там, а він володів ситуацією. І, власне, те, що його підлеглі стріляли в людей, ну, фактично це дійсно його відповідальність.
Ви думаєте, відповідати має керівництво?
Звичайно, бо керівництво дало такий наказ. Це ж не вистрілив так собі хто-небудь з переляку чи що.
Є ще можливість встигнути, тобто якщо в один день особі повідомити про підозру і відразу оголосити про закінчення, то таким чином можна, тому що після оголошення про закінчення досудового розслідування вже строки не течуть.